Те, про що досі мовчали, уперше українці почули від військово-політичного керівництва про ціну опору Росії.
тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні.
Під час прес-конференції гарант озвучив і втрати окупанта.
Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими.
Ця цифра значно відрізняється від даних, які щодня лунають у зведеннях Генерального штабу Зе Ес У.
Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче.
Наприклад, у зведенні за двадцять шосте лютого повідомляється про орієнтовні загальні бойові втрати супротивника – понад чотириста десять тисяч окупантів.
Я не скажу, скільки поранених.
Адже там рахують загальні втрати росіян і загиблих, і поранених. Натомість на прес-конференції президент сказав про сто вісімдесят тисяч навічно хороших росіян, тобто вбитих у бою. На резонансну заяву в мережі відреагували політики і громадські діячі.
тридцять одна тисяча українських воїнів загинуло в цій війні за твердженням президента. Кожне життя безцінне. Ми втрачаємо найкращих.
Знаковий день. Президент уперше озвучив порядок наших безповоротних втрат серед військових з початку повномасштабного вторгнення. Без поранених, зниклих безвісти, полонених. тридцять одна тисяча. Це вже схоже на початок серйозної розмови із суспільством.
Президент вперше озвучив наші підтверджені втрати. Статистика болюча і за кожною цифрою втрачене життя людини та горе рідних та близьких. А ще є зниклі безвісти і ті, хто в полоні.
Це списки, в яких кожний підтверджений, без врахування безвісти зниклих, але їхня точна кількість теж відома. Серед безвісти зниклих є де-факто загиблі, але це не підтверджено і ми не знаємо напевне, що з ними. За урахуванням цього загиблих може бути близько п'ятдесяти тисяч.
У статистиці втрат української армії, за якими обірвані людські життя, засумнівалося американське видання The New York Times. З посиланням на офіційних осіб С Ш А пишуть, незалежний аналіз цій заяві президента дати не вдалося. Якщо Зеленський говорить про тридцять одну тисячу полеглих воїнів, то у С Ш А ще минулого літа оцінювали цю цифру більшою – близько сімдесяти тисяч українців і до ста двадцяти тисяч поранених. Водночас втрати російських воєнних злочинців, пише видання, були приблизно вдвічі більше. Дані про те, скільки українських воїнів віддали життя, обороняючи країну від окупантів від початку повномасштабного вторгнення, раніше були під табу. Наприклад, свого часу екс-заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявляла, одна з причин, за якими не розкриваються втрати – безпека самих захисників. Запевняла, це мають озвучити лише після війни.
Приміром, усіх хвилює кількість втрат. Чому ця інформація є прихованою? Тому що у військовій науці тактика поведінки військ у тому числі залежить від співвідношення втрат противника.
то вони рахують, скільки від загальної кількості є втрат.
тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого через озвучення на загал втрат України ледь не зчинився дипломатичний скандал. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу заявила, що Україна втратила у війні на той момент сто тисяч людей. Згодом відео з цією заявою видалили, а прес-секретар Володимира Зеленського нагадав, що такі дані мають право озвучувати на загал лише головнокомандувач Зе Ес У, міністр оборони або верховний головнокомандувач. Тоді Сергій Никифоров додав, що президент Зеленський оприлюднить їх, коли настане слушний момент, адже це дражлива інформація. У січні дві тисячі двадцять четвертого року очільник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що звернувся до президента Зеленського з пропозицією розсекретити дані щодо втрат України у війні. За словами депутата, президент тоді ще не ухвалив остаточного рішення.
Коли ви йдете на вулиці і питаєте людей про втрати, я не чую жодного разу менше ніж сто тисяч. А наші втрати набагато менші. Усвідомлення справжніх втрат України у війні покаже, що втрати не такі великі, як вони самі собі уявляють.
двадцять другого лютого в інтерв'ю американському телеканалу Fox News, коментуючи втрати українського війська та окупантів, президент Зеленський сказав, в окупантів вони уп'ятеро більше.
How many Ukrainians have died in the war so far?
Про десятки тисяч смертей.
Десятки тисяч смертей. Співвідношення становить один до п'яти. На одного нашого солдата, який загинув, у бою припадає п'ять російських солдатів.
Щоб жодна втрата не залишилася цифрою у статистиці, історії воїнів розповідає платформа пам'яті «Меморіал».
Нам на платформі «Меморіал» в нашій базі є вже шість тисяч сімсот історій військових. З них чотири тисячі опубліковані, а решта поки в процесі, власне, верифікації і підготовки. Насправді, для того, щоб згадати, вшанувати кожного, це ще знадобиться дуже-дуже багато часу і зусиль. Коли ми запустили показ цих от коротких історій про воїнів на плазмах в великих торгівельних центрах, то ми отримали шалений просто відгук від цих рідних. Вони просять, а коли ми, а коли наші. Дехто приїжджає з інших міст до торгівельних центрів. Була жінка, яка приїхала з іншого міста з двома дітьми, і нам вона потім написала повідомлення коротке про те, що дякую, реву, малі були щасливі побачити татка.
Зусиллями небайдужих в Україні пишуть і книгу пам'яті полеглих. Там переконані, про наших загиблих ми повинні говорити щодня, адже доки про них пам'ятають, вони живі. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Лише минулого тижня ми розповідали про підтверджене використання американських «Абрамсів» на українському полі бою. А вже тепер маємо заяви російської пропаганди, яка твердить про перше ураження цього важкого панцерника. Чому такі новини не мають засмучувати? Про це говорять військові експерти. Про американські танки, німецьку зраду і складну ситуацію на Авдіївському напрямку. Докладніше про події сімсот тридцять третього дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Ворог тисне, З С У відходять. Тепер із Ласточкіного. Ще на вихідних військові аналітики з проєкту Deep State повідомляли про захоплене ворогом селище, яке розташоване на захід від Авдіївки. У силах оборони України цю інформацію не підтверджували. Станом на неділю на околицях Ласточкіного тривали бої. На початку цього тижня цей бій припинився задля захисту інших ключових точок на Авдіївському напрямку.
Підрозділи Збройних сил України здійснили відхід від села Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку.
Яка основна мета ворога – створити довкола окупованої Авдіївки безпечну зону, яка істотно ускладнить контратаки Зе Ес У. Саме таку смугу росіяни не змогли побудувати після захоплення Бахмуту рік тому. І тепер окупанти починають вчитися.
Біля Бахмуту не було створено буферу безпеки. Отже, це дозволило нам систематизувати наші контратакуючі дії навіть в південно-західному секторі, розпочати контратакуючі дії та звільнити Кліщіївку та Андріївку. Росіяни не мають бажання повторювати ось такі помилки.
Чи повторили Зе Ес У помилки літнього контрнаступу на Запоріжжі? Тоді ворог радісно волав після відеопідтверджень з кожним ураженим танком «Леопард», який не зміг подолати суцільні мінні поля та шквальні авіаудари. А тепер росіяни поширюють світлину, ймовірно, першого ураженого на полі бою американського панцерника «Абрамс». Ворожа пропаганда заявляє, що танк спочатку вистежили з Орланів на Авдіївському напрямку, а потім поцілили його еф пі ві-дронами та протитанковими гранатометами. Лише минулого тижня у сорок сьомій механізованій бригаді Зе Ес У підтвердили бойове використання «Абрамсів» біля Авдіївки. Особливо відзначили його захист.
То Леопард, Челенджер, Абрамс, всі танки мають слабкі місця, влучання в які фактично виводять їх з строю. Але головне інше, танк, коли підбивають радянського зразку, вирогідність того, що екіпаж може вижити, дуже низька. В свою чергу, в західних танках це зовсім інші показники, тому і Основний їх плюс – це не тільки високотехнологічне озброєння, там, можливості ведення вогню, система управління вогню і багато інших моментів. А головне те, що в більшості випадків саме екіпаж залишається живий.
А в наступних випадках, хто зна, можливо, і в суперзахищених Абрамсах з'явиться решітка «Мангал», яка, попри всі військові жарти, достатньо дієва для захисту від дронів камікадзе. А от що не з'явиться найближчим часом, то це, на жаль, німецькі ракети «Таурус». Попри спільну позицію Бундестагу, який закликав канцлера Німеччини передати Україні нове далекобійне озброєння, Олаф Шольц відреагував, впевнений, що це рішення згодом втягне Німеччину у війну з Росією. І взагалі так багато дискусій довкола ракети з дальністю польоту у п'ятсот кілометрів Шольца відверто дратують.
Diese Klarheit ist auch erforderlich. Ich wundere mich, dass es einige gar nicht bewegt, dass sie nicht einmal darüber nachdenken, ob es gewissermaßen zu einer Kriegsbeteiligung kommen kann durch das, was wir tun und dass das an Zielsteuerung, an Begleitung der Zielsteuerung von Seiten der Kontrolle gemacht wird, kann in Deutschland nicht gemacht werden.
Це дуже далекобійна зброя, і те, що постачають крилаті ракети британці та французи в плані контролю над цілями та супровідного контролю, не може бути зроблено в Німеччині. Кожен, хто мав справу з цією системою, це знає. Чого таки не вистачає Україні, так це боєприпасів для різних систем, але точно не цих ракет із Німеччини.
Напевно, Олафу Шольцу треба частіше спілкуватися з лідерами Франції та Великої Британії. Вони без зайвих вагань передали перші західні крилаті ракети для Зе Ес У «Storm Shadow» та «Скальп». Адже Росія розуміє лише мову сили. І це свого часу добре відчув штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Олексій Пасак, П'ятий канал.